Що порадує твоє серце, моя хороша? Давай дивитись, яка радість до тебе прийде. Гарний настрій, тобі захочеться флірту, якогось романтики. А новини від чоловіка, від мужчинки, від якого не було жодної інформації, або дії від того, від твого. Якщо ти одинока, то від того, про кого ти давно забула. А якщо ти е, заміжня, то твій почне діяти. У вас є велика надія на романтику. Якась романтична зустріч та приємні, приємні почуття. Єдина пересторога – не кажи все, що ти думаєш. Трошки фільтруй.